Друзья, товарищи, видит Бог, я не хотів. Я хотів по-хорошому, по-дипломатичному. Я всіляко намагався вийти на Сергія Притули. Учора, я тепер офіційно про це заявляю. Учора ми розмовляли з Сергієм Притулою, ось сидить наша дівчинка Маша, волонтер, яка розмовляла з Сергієм Притулою. В двох словах, ти позвонила йому, він що сказав?
Ну, він сказав, що повинні дзвонити не волонтери йому, а повинні дзвонити безпосередньо командири частин і взводів.
Позвонили командири частини взводів, дали конкретний список потреб. І ви ж розумієте, що він був серйозний список потреб. Але ж і організація Сережі не шуточна, там же ж мільярди проходять. Після чого ось Маша поїхала з цим списком получать той список серйозних військових потреб, ну які там шльоми мається на увазі, наколенники, ну таке.
Ми відправляли безпосередньо людей з частини, тобто з частини зняли командирів.
Так, вони приїхали туди.
Вони приїхали туди.
Дальше.
Сергій дав добро на те, щоб вони туди під'їхали.
Так.
Вони під'їхали туди, відкрив якийсь хлопчик, ну туди їх не запускали, звичайно. Він сказав, що по цьому списку в них наразі нічого немає.
Що сказав? Угу.
Він їм по списку видав буквально 3 спальники і 6 кусочків мила.
6 кусочків мила. Товариші, вірьовку я куплю. Тільки скажіть, куди її принести. Чи тому мальчику на ворота, чи Сережі Притули.
Ну, просто.
Я вирішив не сваритися. Я вирішив все-таки вийти на Сергія Притулу, і зараз я йому зателефонував. Тільки ми не встигли відео засняти повністю моєї розмови. А знаєте чого? Бо вона трьохсекундна була. Де він мені сказав, я нікому нічого не обязан, і нефіг мене звинувачувати. Хоча я сказав, Сергій, просто виникла неприємна ситуація. І кинув слухавку. Сережа, Притула, ти, блядь, на війні піариться, мільярди зароблять. А ти кажеш, ти не вспіваєш? А я вспіваю. Я 24, сука, часа сижу на месенджері. Кожній людині відповідаю. Ви мені будете розказувати, що ви не вспіваєте. Що ви не вспіваєте? Гроші лопати гребти. Ви техніку військову показуєте, що ви їй даєте. Куди ви її даєте? Чи ви як Міністерство оборони? 10 мільярдів ми собрали. Де ці 10 мільярдів, Сережа? Нехер, ще раз сказав, зароблять на війні, хлопці. І я до вас звернувся, називаючи імена начальників. І ти будеш слухалки кидати? Будеш та після війни слухалки кидати. Я тобі не за подписю дзвоню, дайте мені, Сережа, свій автограф. Я тобі назвав імена людей і список, який потреб. Ти слухалки будеш кидати? Людям кидай в морди слухалки.